Мене звуть Молень Ростислав Богданович. Я представник Тернопільського електромеханічного заводу. Брав участь у судовому засіданні по суді, Вищому господарському суді. Один з епізодів протистояння судового між приватним акціонерним товариством «Універсалбанк» та Тернопільським електромеханічним заводом. Сьогодні відбулося чергове, відбулося чергове засідання з ряду засідань, яке на даний момент, можна сказати, не відбулося, тому що суд самоусунувся від прийняття будь-яких рішень, оскільки е, до суду ми подали клопотання про відвід суду як зацікавленої особи в прийнятті рішення не на користь товариства. На мою думку, це є закономірно, оскільки перша і друга інстанція стала на захист все-таки боржника і іпотекодавця, оскільки договори були недійсні. І на сьогоднішній день банк має змогу лише в суді касаційної інстанції оспорити два законних рішення. Однак на сьогодні, як на мою думку, сталося такий досить переломний момент, оскільки суд зрозумів, що не можна приймати незаконних і невиважених рішень.
Доброго дня. Скажіть, будь ласка, яку у вас ліцензію за
І він досить, на мою думку, не то щоб справедливо, тактично усунувся від прийняття незаконного рішення.
для себе? Я би хотів на уборку десь ну там.
Я так вважаю. Хочу зазначити ще такий момент, що банк використовує судову систему, зв'язки в судовій системі для того, щоб фактично відібрати підприємство його майно.
А, і ви мені навіть робили. Моя фамілія Іванюка.
Має, має місце підроблення документів в даному випадку, оскільки банк, використовуючи свої можливості, завів невідомого нікому поручителя товариство «Інтеграл Компані» з реєстрацією в місті Києві для того, щоб розглядати справу в місті Києві, а не за місцем реєстрації боржника та іпотекодавця, що дає йому змогу маніпулювати, в принципі, і судами і першої інстанції, і господарськими судами як першої інстанції, так і апеляційної інстанції.
Так, так. Я не знаю, я просто на Майдані зараз стою. Ні. Я як я приїхав на Майдан. Коли?
Нещодавно відбулося суд, відбувся суд апеляційної інстанції.
Так, то мій номер, бо він мені мій номер зараз.
Судовий розгляд по даній справі триває вже понад вісім місяців.
Ігор.
Вісім місяців суд не може прийняти ніякого рішення, ні позитивного, ні негативного. Попри те, він наклав арешт і заборонив будь-яке відчуження чи будь-яке розпорядження майном юридичної особи, що фактично зупинило його, поставило його на межу, на межу зупин, зупинки і банкрутства.
Я не знаю, бо в мене відгрузло, але паспорт вдома. Я з Києва.
Я не знаю, наскільки це буде тривати, оскільки двадцять дев'ятого квітня було судове засідання, суд мав прийняв, прийняв рішення по справі, і по сьогоднішній день, незважаючи на те, що він мав видати рішення на протязі трьох днів, він до сьогоднішнього дня рішення не видав.
Ну, як скажете? А чуєш питатися, скільки там
Це наштовхує на думку, що все-таки суд
там оплачують?
Потурає банку. Невідомо з яких причин банк, використовуючи незаконний договір поруки, сфальшований, на мою думку, використовує суд першої інстанції, господарський суд та апеляційної інстанції для того, щоб блокувати і не приймати ніяких рішень. Попри те, він оскаржує законні рішення в суді вищої інстанції, в вищому господарському суді. Я вважаю, що на сьогоднішній день потрібно втручання правоохоронних органів, оскільки такі речі не можуть залишатися без все-таки не можуть залишатися без реагування, оскільки на підприємство вже приходять чужі люди і вони хочуть вже придбати його, цікавляться. Я вважаю, що це взагалі рейдерство, тому що невідомі люди вже, говорячи про те, що підприємство вже продається, невідомо звідки така інформація, приходять і намагаються його придбати. Хоча не може бути жодної мови про те, щоб придбати нормальне процвітаюче підприємство. На сьогоднішній день е, сталося трохи, я, я вважаю, ми зробили такий вагомий крок, ми захистили свої інтереси в господарському суді, і я думаю, що наступна колегія мала би бути більш виваженою і розважливою і приймати все-таки рішення, яке передбачено законом, а не рішення ручні, на мою думку. Ну, коротко, це все, що я хотів би сказати. І я вважаю, що судова система все-таки ще потребує значного вдосконалення, як на мене.